Вітання, брати і сестри. Хай Божа благодать прибуде з нами, і милість Його буде наповнювати нас кожен день. І хочу сьогодні сказати вам, що Бог кожен день шукає тебе. Так як Він колись сказав Адаму: Адам, де ти? Так сьогодні Ісус хоче, щоб ми були разом з Ним, рядом і не відходили від Нього. І щоб коли Господь приходить, то ми завжди були вчасно сказали йому: так, Господи, я, я тут. Я казав, <clears throat> я казав е, Ісус, що е, Господи, тільки взивав до Нього, і Господь його зразу чув. І сьогодні хочу прочитати двадцятий вірш сто першого псалма, написано так: «Бо Він дивиться з висоти своєї святині, і з небес поглядає Господь на землю». Господь поглядає на землю, і на тебе, і на мене, і завжди хоче, щоб ти також був недалеко поблизу Нього. Бог хоче, щоб ми віддалялися від пітьми і приближалися до, до Нього, були близько рядом з Ним і шукали Його. Але буває так, знаєте, гріхов, гріховна природа, вона така, що е, хоче вроді і добра, але шукає зла. Е, знаєте, хоче чогось доброго, але йде в страждання. Ми м, впадаємо в крайності, ми хочемо, щоб нас не боліло, але саме приносимо собі біль, коли залазимо не туди, куди треба, і йдемо на зустріч тим речам, які Господь каже, не доторкайся до них. Щастя, але ми, Бог хоче для нас щастя, і ми хочемо. Але ми, буває, біжимо від того щастя. Ми йдемо в противоположному стані і йдемо в напрямок, міняємо вектор життя. І хай Господь нам допоможе, щоб ми, коли Він каже, іди за мною, щоб ми не звертали з того шляху і йшли за ним. Пам'ятай, що Бог шукає тебе завжди. І ти також шукай Його. Хай Бог благословить вас. Амінь.